Вони хочуть зробити свою країну кращою уже завтра. Вони – це українські студенти, учасники четвертого конкурсу стипендіальної програми фонду Віктора Пінчука «Zavtra.ua». Для участі у конкурсі вони мали написати наукову працю, бути соціально активними та навчатися на стаціонарі вишу четвертого ступеня акредитації. Розпочався відбір ще у жовтні, а закінчився щойно триденним форумом «Zavtra.ua». Чим займалися стипендіати – далі у сюжеті.
Павло отримує стипендію вже втретє. Каже, за ці роки лауреати премії стали йому сім'єю. Трохи змінилися його життєві цілі. Якщо раніше парубка цікавила тільки наука, то тепер він розуміє, що соціальна діяльність важливіша. І хоча наступного року участі у програмі Павло вже не братиме, запевняє, на форум «Zavtra.ua» обов'язково повернеться уже як волонтер.
Коли я прийшов вперше, я був молодий, амбіційний. Я думав, що форум дозволить мені реалізувати мої наукові проекти, я зможу зібрати кошти на обладнання. Проте я отримав багато більше. Я отримав колектив, я отримав команду.
Одна із цілей форуму – познайомити лауреатів премій між собою. Організатори кажуть, якщо хтось із цих людей майбутній президент, то форум – найкраще місце, щоб знайти собі прем'єра. А найліпший спосіб познайомитися – гра. Вигадати альтернативну версію відомої історії, намалювати одну на всіх картину, перелізти через павутиння, проїхатися усім разом по лісі на лижах – усе це якнайкраще зближує учасників.
Надо передать квача, как в элементарной простой детской игре, только когда двое людей обнимаются, они как бы в домике. И квача передавать им нельзя, да.
Однак головна мета форуму – все ж соціальні проекти. За 3 дні студенти написали їх 20. Не для того, щоб залишити на папері, а щоб втілити у життя. Три найкращі розробки організаційно та фінансово підтримує фонд Віктора Пінчука.
Якщо ми розуміємо, що цей проект в принципі можна зробити, якщо ми розуміємо, що ця група стипендіатів його зробить, це означає, що він має всі шанси на перемогу.
Цьогорічний конкурс наймасштабніший. У програмі беруть участь 60 вишів з усіх куточків України та більше 1500 номінантів.
В этом году у нас много трижды стипендиатов, порядка 11 человек, и это показатель, потому что, в принципе, у нас нет никаких преференций для того, чтобы в следующем конкурсе выиграть. Мы даже не учитываем за науку наш конкурс, потому что это, ну, хотим, чтобы все были в равных правах.
Один із найбільш хвилюючих моментів для стипендіатів – спілкування із засновником програми Віктором Пінчуком.
Я вышел с этой встречи с ощущением, что они в себе больше уверены, они больше верят в свои силы. Потому что несколько лет назад говорит, так а что мы можем изменить, да мы ничего не можем, да, хорошо, но мы ничего не можем. Сейчас таких мыслей нет.
Те, що стипендіати на місці сидіти не збираються, вважають і гості форуму «Zavtra.ua».
Вони дійсно представляють майбутнє.
І це майбутнє, це оцих 300 дітей, чи 3 тисячі, чи 300 тисяч, які його створять, його ніхто не принесе. Все майбутнє в їхніх руках.
Я думаю, что через какое-то время, может быть, в ближайшие десятилетия люди возглавят списки самых богатых, успешных людей Украины. Это будет новая генерация таких вот здоровых бизнесменов, которые будут думать не только о собственном обогащении, но и в целом о стране.
А завершився четвертий форум «Zavtra.ua» велетенським багаттям і дискотекою до ранку. Бо хто не вміє розважатися, запевняють студенти, той не вміє працювати. Ксенія Герасимова, Аліса Банковська, Новий канал.